There's a hint of sweetness in her eyes, but don't mistake it, she's a storm that won't subside. Not the kind of love that fades with time. She lingers on your lips, running circles in your mind. You might.
Всім привіт, ми з України. Наступне відео продовження. Ну що, тепер ви теж побачите, що мені подарували. Перша розпаковочка у нас буде від Юлі Дьоміної. Ця коробочка така, більш-менш легенька, порівнюючи з тою синьою коробкою. Там взагалі щось тяжке. Прям цікаво, що там може бути і тут. Зараз побачимо. Блін, так неочікувано, якщо чесно. Вау, як запаковано! У-у-у! Дивіться, тут оця стружка, яку я обожнюю. Ой, слухайте, вона така прикольна. Ой, тут щось прям... Вау, тут щось прям вообще... Так шкода розпаковувати. Ну, таке, знаєте, позитивне упакування яскраве. Так, тут щось ще є. Напевно, листівочка. Цікаво, бачите, тут щось прогинається. А поки я роблю розпаковку подарунку, хочу вам оголосити про наш новий збір для 148-ї бригади. Ми збираємо на 2 комплекта шин, на 2 Ecoflow Delta Max 2, на 1 Starlink і на одну підписку на рік. Всі реквізити збору я залишу знизу під відео. Дякую всім, хто допомагає.
Розпакувала повністю подаруночок. Боже, як гарно, дивіться. Листівочка від Юлі, така червона зі свічкою. Загадай бажання. Ой, клас. Вікуля, вітаю тебе з днем народження. Продовжуй жити в кайф і нехай всі бажання здійснюються, Юля. <laughs> Клас. Так, це, я так розумію, ну, це на стіл, напевно. Типу, як така тарілочка. І сюди можна чи якісь закусочки, чи щось таке ставити. А, ні, десерти. До речі, тут можна тірамісу, я думаю, робити. Бачите, як воно прикольно там переливається. Ось така підставочка дерев'яна. Так, це що? Акація. Я, до речі, люблю мед з акації. Клас. А це така дощечка. Бачите, тут закусочки ставити. І вона не просто дерев'яна, а тут, типу, як такий камінь. Для сервірування. Клас.
Як з вугля. Знаєте, такі тарілочки є. Супер. І оця частина от якраз знімається, я так розумію, і миється. Угу, так, вона рухається.
Мені дуже приємно, шикарний просто подарунок. Ну що, буду тепер дівчат влітку чекати в гості і буду цим всім користуватись. Дуже дякую.
У мене є окрема коробочка для листівок. Я там зберігаю листівки ще коли я в школу ходила. Там повністю всі листівки, які дарувались мені на дні народження та на весілля. Все це зберігаю. І ця листівочка теж піде в ту коробку. На згадку мені. Так, а тепер коробка від Олі. Вона дуже тяжка і тут написано скло зверху. Зараз будемо відкривати.
Так взагалі приємно і, чесно кажучи, незвично на день народження отримувати подарунки ще від когось, а не від родичів. <laughs> Я вже, знаєте, відвикла від цього, чесно кажучи, бо і в офіс давно не ходжу, і друзі всі в мене пороз'їжджались. Ну, дуже приємно.
Так важко було обрати подарунок, бо в тебе все є. Але сподіваюся, що такий презентик буде завжди вчасно. З днем народження. Оскільки ти професійна мрійниця і мрії твої здійснюються, побажаю сил, здоров'я та грошей <laughs> на них. Будь завжди такою, як ти є, і живи в кайф. Дуже рада нашому знайомству. Блін, це така милота. І дивіться, що тут. О, ну все. У нас же ж буде ще ой, зірочки. <laughs> Оці блискучі. Дивіться, тут яка шоколадка. Шоколадка. Да, в мене вже вся кухня в зірочках, а я ж таке обожнюю. Такі всякі штучки. Я їх позбираю, <laughs> вони мені ще знадобляться. Коротше, у нас же ж буде ще друге святкування з дідом та бабусею. Так що ось це якраз буде на другий стіл. Дивіться, тут така шоколадка велика. Потім тут. Це, напевно, апельсин. Потім тут. Ой, ну це капець. Тут ціла коробенція. Потім оливки. А я такі обожнюю. <laughs> Ой. Потім Анна, ой, слухайте, вона тут цілу коробку зібрала. Потім ананас величезний. Ну це вообще. А я думаю, що там таке тяжке? Сир класний. І Шампанське. Ну, повністю стіл готовий, можна сказати. Клас, дуже дякую. Дуже неочікувано і дуже дякую. О, дивіться, скільки тут зірочок. Зараз позбираю ті, що на підлозі. Я в шоці, дівчата, ну ви, звісно, даєте. Прийшло моє замовлення з магазину Сватті. Замовляла в них вже багато разів. І на цей раз у мене воно прийшло неповне. Я вже написала, ну, точніше, подзвонила. Завтра зі мною зв'яжуться. Ну, я коли їм подзвонила в кол-центр, вони вже ніби знали, що <laughs> мені забули докласти щось. Сказали, що да-да-да, скиньте фото, ви замовляли там то-то, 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 типу, скиньте фото на такий-то номер, завтра з вами зв'яжуться. То я думаю, що мені завтра її відправлять. От. Ну, буває, людський фактор. Головне, щоб <laughs> відправили. Бо до цього в мене не було пригод, хоч я і замовляла, ну, у мене була посилка там, де було багато всього різного. Але все було нормально. Ну, ладно, буває. Отакі резиночки. Вони не псують волосся. От саме такі тканинні. Три штучки. І нічну сорочку, таку білу. Під мій білий халат, бо в мене є шорти і майка, а тепер буде ще нічна сорочка. У мене точно така сама є, вона така, бачите, простенька, біленька. Ось, без всяких рюшиків, проста така біла, дуже приємна. І ще сьогодні на почтомат прийшла моя посилочка з Брокарду, мені парфуми. А це ті, які 1900 там чимось коштують Пако Рабана, ті, що в мене були, і закінчились. Роздивилась цю нічну сорочку, якась вона бракована, чесно кажучи. Отут якось воно дивно прошито. Але більше за все мене вразило те, що всередині. З іншої сторони зараз покажу. Я це все пофоткала, скинула їм. Завтра буду чекати відповіді. Подивіться, <laughs> це взагалі прикол. Що це таке? Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Бачите? Я таке вперше бачу.
Косяк.
Якесь, да, воно якесь браковане. Ну, бачите?
Ну, просто не прошило оцю частину.
Угу.
І он тут вже пішло. Бачиш?
Ну, да.
Ну, тут ще більш-менш.
Ну, я їм це все сфоткала. Тут з цієї сторони так, а з іншої сторони ось так.
Ну, ще не почалось сататись.
Ще не почалося, але відрізано <laughs> дуже рівно.
Воно просто відрізано, але не закінчено.
Да. Коротше, це якесь розчарування. Хоча стільки років замовляла, да, все. І в мене і футболки, і костюми, і оці нічні сорочки, і халати, але це щось вообще прикол.
Ну, коротше, побачимо. Потім розкажу вам, що вони мені відповіли. Ви просто подивіться, що мені тільки що привіз кур'єр. Це мені подарунок від Ясі, канал Ярослава Хом. Я в шоці. Вона читає думки, тому що сьогодні в інстаграмі я заходила <laughs> на їх сторінку намелаки і дивилася, що в них там новенького. Я обожнюю цю кондитерську, ми з Дімою там були, там дуже гарно всередині, і там постійно величезні черги. І я заходила подивитись, думаю, блін, так щось смачненького хочеться. І слухайте, не прийшлось мені нічого замовляти, бо я ще думала, цікаво, яка у них доставка, чи зможуть вони, якщо я замовлю щось, мені доставити. І бачите, що я не встигла, бо мені Яся прислала. Я просто в шоці. Я не знаю, це якась магія чи що? <laughs> Як це працює? Тільки подумала, хоп, пише мені Яся, і ще й приходить отака, ну це капець. Це якийсь прикол. Дуже цікаво подивитись, що тут. Пакет шикарний. Я буду ним користуватись, бо я гарні пакети бережу, бо я потім ними користуюсь. Так. Ой, клас, з днем народження від Ярослави. <laughs> Боже, так гарно. Що ж тут цікаво? Слухайте, щось таке, ну, знаєте, тяжкеньке. Зараз обережно дістану. Я в шоці. Просто подивіться, яка розкішна коробка. Боже, так цікаво. Вау! Боже, дивіться, як смачно. А запах то який. Ой, клас. Це треба сфоткати <laughs> перед тим, як їсти. Боже, дуже дякую, дуже приємно і неочікувано. Я, чесно кажучи, <laughs> під великим враженням тут стою, тому що мені коли подзвонив водій з доставки, ну, щоб я, типу, підійшла, я підходжу, дивлюсь, а він дістає ось цей рожевий пакет. І я просто висадилась. Я думаю, капець, <laughs> це ж цей пакет, це ж ця кондитерська. О, мене ж мурахи по тілу. Це ж треба було так хотіти щось смачненьке з намелаки, <laughs> що мені подарували. Так що відповідь на своє запитання сьогоднішнє, чи є у них доставка і як вона цікаво працює, якщо замовити, <laughs> відповідь отримала <laughs> від Всесвіту і від Ясі. Ще мені написали з магазину Сватті, дуже вибачались. Коротше, сьогодні я піду відправляти назад цю білу сорочку за їх рахунок, ну, типу обмін робити. І вони мені пришлють <laughs> те, що не дослали, і оцю білу сорочку. Та вони сказали, що це брак. Дуже-дуже, типу, вибачались, ну подивимось, що прийде в наступний раз. Боже, яка смачна полуниця. Солодка така.
Ой, ну в намелаці це взагалі, там все дуже смачно. Крем, бачите? <clears throat> Це, напевно, типу як еклерчик. Ой, цей шоколад, ой, це капець. Все. Я <clears throat> в раю. Боже, як це смачно. Знаєте, що саме цікаве? Це не приторно взагалі. Середину, коротше, воно разом з фруктами, ну, дуже смачно. <clears throat> Боже. Це просто, навіть не знаю, якийсь їстівний оргазм. Боже, яка краса мені прийшла. Дивіться, яка гарна листівка, як все гарно підібрано по кольору. Виглядають як справжні тюльпани. <laughs> Дуже гарно. Я цей зефір вже їла, я його знаю, тому можу вам рекомендувати цей магазин. А знизу під відео я залишу посилання на нього. Це просто щось, я не знаю. Знаєте, естетичне задоволення і смакове. Дуже смачний зефір, і він різний по смаку. Класний. А також я поділюся промокодом своїм на знижку на перше замовлення. Такого в магазині не було, тому що зазвичай знижка йде вже на друге замовлення. А від мене вам буде знижка на перше замовлення, якщо ви також схочете скуштувати. Дарюнечка, ти знаєш, куди ти зараз поїдеш? Ой, ти зараз буде кіпіш. Ти зараз поїдеш на манікюрчик, да? У нас все є для того, щоб вдома робити манікюрчики, але це просто неможливо. <laughs> Це візги піски, треба їх ловити по квартирі. Це просто навіть ще ножицями різати не починають, а вони вже в обмороки падають. Коротше, це жесть. Актриси. Тому Діма записав їх в салон краси собачий і там обріжуть. Ми до цього водили до ветеринара, ветеринарну клініку, і там підрізали. Але там підрізають так само, як і ми підрізали, прям трошки. Зараз Діма пішов за машиною, веземо їх всіх втрьох. І ще треба буде подивитись, коли там Дорі прививки робити. Радулечка, ти теж підеш на манікюрчик, да? Гламурні собачки такі. Угу. Будете менше цокати по ламінату на дачі. Дивіться, щаслива собачка, це вона ще не знає, що на неї чекає. Мартусіка, ти готова? Готова на манікюрчик їхати? Де? Зараз поїдемо. Марта любить в машині кататись. Ну, тут, правда, не так далеко їхати. У нас на райончику, да? Хороша дівчинка, така слухняна, така спокійна. Дістаємо. О, не звались. Так, Рада в машині, зараз цих двох заведемо і Раду одразу заберемо.
Побігли.
Пішли, пішли. Зводили їх в туалет.
О, Марта знає, Марта любить. Пішли. От сюди ми ходимо. Що, Дорі, ти на черзі, да? Марта перша пішла на манікюрчики. І там десь.
Ровненько.
Перша Марта нігті підстригає, потім Дорі, потім буде Рада. Сьогодні тільки стрижка, а весною запишемо ще на ліньку. Ну, щоб типу вичесали їх, помили, вичесали. От. Прикольно тут. Потім скажу, скільки це коштує. Все, забрали Дорі. Мартусік модна з манікюрчиками. Потім вам покажу вже вдома. Раду зараз заберемо. Я буду з Мартою сидіти. Діма Раду забере. Все, Мартусік задоволена, вона любить такі б'юті-процедури. Сказала, що так слухняно стоїть, лапку одну, лапку іншу. Прям така, прям леді-леді. Ох, Дорі там буде, звісно, вообще. Зараз їм буде весело <laughs> її нігті підстригати, бо вона прям... Ух. Виходить, що через те, що вони мало по бетону гуляють, а саме там по траві, по землі, вони не можуть сточити свої нігті. Бо маленьким собакам то в будь-якому разі треба підстригати. Але Дорі і Марта, по ідеї, мали би сточувати. Ну, я думаю, що і на дачі ж теж не сточують, тому що там скрізь земля. Але я думаю, що коли у нас буде бруківка, то вони тоді вже будуть стачувати. Ну, хоча б Марта з Дорі. А так поки приходиться всім трьом підрізати, бо нігті відростають. Те, що вони цокають, це, ну, таке. А вони ж коли, якщо сильно будуть підростати, вони ж будуть закручуватись. Ну, коротше, це погано. Незручно їм ходити і треба, коротше, підстригати. Ми це періодично робимо. Марта — це взагалі знахідка, да? Слухняна така, вообще, знаєте, от іноді дивишся на неї і не зрозуміло, хто з них з села, а хто з міста. Це вона пережовує вкусняшку. Ми купили там ще вкусняшки, їй воно сподобалось дуже. Саме така вообще, безпроблемна, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, по характеру маю на увазі. А ще коли ми її стерилізували, то вообще всі її оці таракани, які теж були в неї там періодично, коли там течка і все, зникли. І тепер спокійна, щаслива собачка. Нам ще перед переїздом на дачу, ну коли ми вже прям повноцінно переїдемо на дачу, треба буде ще Дорі стерилізувати. За Марту, я пам'ятаю, ми заплатили щось 21 500 чи 22 тисячі гривень. Це така вартість стерилізації собак в Києві, в Зоолюксі. Я ще думаю, що така ціна була. Я думаю, що надіюся, що з Дорі буде трохи дешевше, хоч вона важча, бо там ще від ваги залежить.
А у Марти просто ще була пухлина на соску, їй повністю живіт, ну, повністю вирізали і пухлину ту, і все. І рентген же робили, щоб подивитися, що то за пухлина, чи рак там, чи не рак, чи є там метастази, коротше. Ну, але все нормально. Вирізали, тому я думаю, можливо, тому така ціна була. Хоча не факт. Цікаво, як це буде потім у Дорі проходити. Якщо буде якась відмінність, то я розкажу обов'язково і по ціні, і по як це візуально буде виглядати. Побачимо, як різні собаки по-різному це все переносять. Ну, але це буде не в цьому місяці. Я думаю, це вже буде, коли ми кухню поставимо, коли будуть вільні гроші. Зараз в Києві то можна якби не переживати за цей момент, а от в селі там можуть бути проблемки. Мене дуже здивувало, як Марта після наркозу вийшла. Тобто ми віддали отаку активну собаку і таку ж активну в той же день і забрали. З розрізаним животом зашитим. <laughs> Я в шоці була. Таблеточки там давали. Я думала, що вона така, знаєте, буде там як полусонна, буде там під себе ходити в туалет, там ще там щось. Ні, ми навіть в той же день її і пішли гуляти, вигуляли. Вообще, ну, мені дуже сподобалось, як це все пройшло. Єдине, що, ну так, це не дешево. Це, я б сказала, дорого дуже, бо ми розраховували на іншу суму, але так, ну, тому ми і з Дорі зараз тянемо, бо у нас є поки фінансові витрати певні. Не все так просто. Але Дорі обов'язково стерилізуємо, щоб не мати ніяких проблем. Бо цуцики – це класно, але ж це треба теж їм і прививки, і їжу, і те, і все, коротше. І роздати ж в нормальній сім'ї. Це, коротше, не для нас. Краще стерилізація і все, ніяких проблем. І собака не нервує. Для здоров'я тварин стерилізація – це набагато краще, ніж коли вони не стерилізовані. Вони тоді боліють, у них тоді онкологія, всі проблеми. У нас залишається не стерилізована тільки Рада, <clears throat> але ми не можемо це зробити, бо їй не можна робити наркоз. У неї колись там була проблема, вона не ходила, в неї відняло задні кінцівки, парапарез був. Ми її ставили на лапи, там теж треба було і операцію робити, і те, і все, і коротше, і УЗІ всіх органів робили. Ну, сказали 50 на 50, то Раді не можна, коротше, робити наркоз, якщо навіть КТ ми не змогли зробити її, але на лапи поставили, бо вона і під себе ходила, взагалі не ходила. От. Довго ми це робили, і кололи, і масажі, там великий і довгий цей процес зайняв. До речі, відео на каналі теж є. Ну, ще коли я тільки починала знімати. Зараз Раді 13 років, то було, коли їй було 7 років. Ходить, бігає, на лапи поставили, звісно, промучились, дофіга бабла в це вклали, але воно того варте. Я пам'ятаю, що на той час це коштувало там щось більше $1000 ми на це витратили. От. Ну, але ж це член сім'ї, ну як же ж не витратиш? Стресовий період тоді був, <laughs> звісно.
Я була готова до того, що вона ніколи на лапи не стане, і я вже думала дивитись оці інвалідні коляски для собачок. Ну що, як вона пережила? Капець був?
Сказали, що дуже спокійно.
Да? О, Дарюнечка. Та ти що у нас? Крута така? Ого.
Так.
Дивіться, що там?
Сядьте отут. Нормально сиди. О, все. Так, Марта, сиди.
Я знаю, що деякі хазяїва усипляють, бо собаки стають незручними. Про те, щоб її усипити через те, що вона не ходила, не пересувалася, взагалі мови навіть не було, бо нормальна собака просто якби не ходить, як собачка-інвалід, як люди-інваліди. Людей ж не усипляють. От. Тому ми її лікували. Нам було неважливо, скільки це буде коштувати. Ми прям максимально робили, заново вчили її ходити на лапи, щоб вона відчувала. Коротше, намучились, але щаслива собака, щасливе життя, а зараз у неї щаслива пенсія. Ще й он дві подружки є. Нам ще тоді Дімина мама дуже допомогла, тому що ми працювали в офісі. Діма відпустку брав теж довго, щоб заради слідкувати, бо це ж треба було з нею постійно якби 24/7 знаходитись. Потім Дімина мама нам дуже допомагала, вона приїжджала і сиділа з Радою, поки ми на роботі. Теж все це робили, і масажі, там ліки, ну все, що треба. О, так що дуже їй дякую, що вона тоді допомогла. Що там таке? Що там? Собачка? Ну, собачку побачили. Да? Дівочки, що там? Що, Мартусик? Мартіросанчик? Ой, які собаки, дивіться, які прям. Ой. Тюнь-тюнь-тюнь, тюнь-тюнь-тюнь. Я здивована, що Дорі нормально себе якби вела. Дарюсик, як тобі сподобалось? М? Це в неї вже другий раз, коли в цьому салоні нігті підстригають. Дарюнчик. Дорі? Ми її ще Дерунчиком називаємо. Дурянчик, Дерунчик, Дорі. Все, всі дівчата в зборі з манікюрчиками, з педикюрчиками.
Так. І я тут обновку для Ради купив.
А що?
Отаку.
О, клас.
От на такому замочку. Я побачив, не дуже дорого.
Да, оце з металевим, до речі, найкраще.
Да.
Бо з пластиком пальці зламати можна, да.
Тому що оце це діч. Да, і у Марти теж діч, але я.
І колір класний. Клас. І оця штучка ще світиться, тут сіра полосочка. Смаколики. Ой, ну все, просто дивіться, який тут пірат. <laughs> До Дорі долізеш?
Дорі. Ну це.
750 гривень коштує підрізати нігті трьом собакам.
Дорі, на.
Все, ми поїхали.
I told you that we should start a band and reach for the sky.
It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I can't.